Yeah.
Що карго штани? Привіт! Будемо збиратися зараз, зробимо легенький макіяжик і підемо на секонд-хенд. У ці вихідні я йду в кіно на документальні фільми B T S. Було б прикольно одягнутися якось в стилі B T S. Там документальні фільми двох учасників Джей Хоп і Шуга. І тому хочеться подивитись якісь образи, натхненні їхнім стилем. Я бачила дуже прикольні карго-штани в одному інстаграм-магазині стокового одягу. І вони ще є у фіолетовому кольорі, які просто дуже класно підійшли б до B T S тематики. Але вони коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень, щось таке. І якось вони не сильно базові, щоб витрачати дев'ятсот п'ятдесят гривень на один раз. Також я вже довгий час полюю за чорними спортивними лосинами, щоб ходити на тренування, бо в мене вони всі тільки такі яскраві, досить з принтами. Хочеться чогось базового під яскраві футболки. Готово. Мінімальний макіяж. Я коли думаю, як це має виглядати, то в мене Джей-Хоп і Шуга характеризуються або з Total Black, або Total White. Ну, в Джей-Хопа ще є трохи яскравих образів. Це що, карго штани? Ще одна знахідка. Воно то виглядає жахливо, але це сто відсотків шовк. Треба було пожалітися, що немає лосин. І чого я набрала так, що на силу руку підіймаю? Лосин. Жарко жах. Зараз підемо в панкейк, помиємо руки і щось візьмемо.
Nothing Like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. Mm-mm. It's easier to love when it's you by my side, shining through.
З секондом я довольна. То, що я хотіла, я знайшла. Я потім покажу всі свої покупочки. А зараз додому. Там має бути піца.
Living in your arms as the years go by. It's easier to love. Oh.
А тепер примірка. Цього разу вийшло знайти багато речей, які я давно хотіла. Одна з цих речей – це чорні супербазові лосини. Вони з бавовни, супер легенькі, супер тягнуться, просвічуються.
The universe holds you with no reason I wrong.
Другий лот також чорні лосини, але вже трохи інші. Вони в рубчик легенької тканини, яка добре дихає,
Was with that, ain't nothing got a
з такими висюльками,
purpose for living. Make
які будуть дуже гарно виглядати в танці на полденсі.
the sun don't need a reason to burn. It just do what
Лот номер три. Чорні штани. У нас все чорне. Дуже прикольні штани. Вони також в рубчик.
the sun
Такими затяжками цікавими
just do what it do. Yeah.
і величезними шнурками до них. Я також передбачала, що ці штани підуть на полденс, але я тако поміряла вдома, і вони якось дуже гарно сіли. І мені подобається, як це виглядає з кросівками. Тому я, напевно, буду їх просто носити. Тільки вкорочу ці шнурки. Вони тут навіть не оброблені внизу, просто відрізані.
Sometimes you can't explain the simple things now. Like when your mama say she love you.
І головний лот – карго штани. Я дуже рада, що я їх там знайшла, тому що я вам показувала за дев'ятсот гривень, двісті гривень. Да, ці всі речі знайдені в перший день, тобто на оновленні, в люксі, тому вони всі трохи дорожчі, як би можна було знайти. Вони не в ідеальному стані, тут дуже багато всяких ниточок. Тут було до них щось пришито. Я тут повиймала дуже багато білих ниток. Можливо, їх вже використовували для якихось танців, виступів. І що прикольно, це дитячі штани. Там на бірці написано, що це на чотирнадцять років, на зріст метр шістдесят чотири. Я метр шістдесят два десь з натяжкою, тому на мені сіло ідеально. І ще сумна новина. Показ фільмів, на яких я збираю образ з цими штанцями, перенесли. Їх перенесли на наступні вихідні, і я дуже сподіваюся, що він таким буде. Наскільки я бачила, це зв'язано з правами на показ фільмів, які не отримали дистриб'ютори, тому образ з цими штанцями переноситься на наступний влог. І навіть якщо фільм таки відмінять, то я все одно покажу, що в мене вийшло.
'Cause how can I try to cross all the lines?
І остання покупка – це шовкова сорочка. Я її таки купила, тому що я також дуже довго шукала шовкову сорочку, щоб використати цю тканину.
You change your mind to see.
Шовк дуже класна тканина, якщо він натуральний, він має гарні властивості, антибактеріальні, що в ньому не розмножиться так багато бактерій. Він є дуже м'якенький. Рушнички з шовку дуже класна річ, щоб висипання не розносилось по обличчі. І я покажу ціни на них. Це вже в магазині, якому я довіряю, в якому вже нижчі ціни. Ця сорочка коштувала десь двісті-двісті п'ятдесят гривень на люксі.
I try to keep it in my head, but it isn't really.
Це вже я її попрала, я ще пройдуся по неї відпарювачем. Відпарювач дуже гарно дезінфікує тканину. Ну тут в мене полотно просто, тут можна багато цих рушничків. І тут ще купа тканини, з якої, я не знаю, можна і резиночки для волосся поробити, і що тільки можна там придумати. Ось така покупочка.
Am I just overthinking?
Стоп! А ви підписались? А лайк поставили? А дзвіночок?
Maybe I could change your mind to
Ну добре, тоді побачимось в наступному відео. Пока-пока!
on my prescription, and maybe all it takes is the same vision.